Всім привіт! Мене звати Vita, вітаю вас на нашому каналі, на каналі Be free. В таку спеку вітаю і передаю привіт з Баварії, Німеччина. У нас зараз така спека, як то кажуть, відео live, онлайн. <laughs> А саме актуальне сьогодні третє липня і просто одразу сьогодні пряме включення з такої жари. Що я хочу сьогодні вам сказати? Час від часу мені ставлять питання, я зараз скажу, про що йдеться, і я в таку спеку згадала ці питання, і я на них ще не відповідала, і якраз сьогодні мені прийшла думка зараз, тому взяла камеру, щоб сказати, записати, відповісти. І чому саме в спеку, зараз ви зрозумієте, чому саме зараз я згадала про це. Зараз я вдома, можливо, хто перший раз це на каналі, я щодо роботи працювала три роки в Декатлон. І сама звільнилася, і останній мій робочий день був третє квітня. Ой, вибачте, <laughs> сьогодні третє, я кажу третє, п'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року. Тобто раз, два, два з половиною місяці я вдома. На сьогоднішній день у нас така спека тридцять плюс, всі це знають. І були питання не раз на каналі, які я просто то не мала змоги, а то забула. Були питання, чи ви не жалкуєте, що ви залишили роботу, бо ви самі власноручно написали Kündigung і залишили роботу. І нещодавно теж було, був такий коментар, що дивлюсь на вас, ви якась якби така сумна, ви часом не сумуєте за тим, що ви залишили роботу. І от зараз, от саме зараз, як ніколи, я це відчуваю, яка я щаслива, як класно, що я зараз вдома. Три роки я працювала в Декатлон. Це дуже величезний магазин. Ну, філіали є більші, є менші. У нас теж був немаленький. Це місто Фюрт біля міста Нюрнберг. Хто місцевий тут, той знає, можливо, і ви були в цьому магазині. Три літа, чотири літа, бо я з літа почала. Зараз я порахую. Літо двадцять друге, двадцять третій рік, двадцять четвертий рік. А, двадцять п'ятий я не була. Три літа. Три літа. Не працювала кліма. Щось там ми налагодимо, налагодимо, щось там ціле літо. З нас все пливе. У нас робочі були такі жилетки, написано Декатлон. І вони, знаєте, така, як то кажуть, плащовка, клейонка, але тоненька. Все липне. І я брала, ось я так покажу, бо я не дуже хочу виголятися, так? Я зараз в отакій майці, такій спортивній, так? І я брала білу чи чорну, просто ось так одягалася, навіть без бюстгальтера, і просто ту жилетку. Робили зауваження, що це ж, ну, не гарно. А жилетка отака, відкриті виходить плечі, і тут так трошки видно, але вона отак десь.
В принципі, нормально. Але е, ну, не стопроцентово естетично, так? Бо має бути в магазині, ми обслуговуємо клієнтів, ми консультації даємо, все красиво на рівні. Має бути хоча ж би, вибачайте, що я так е, туди-сюди екраном, е, короткий рукав має бути. І це все тече, це пливе. Щоб ви розуміли, що більше ста осіб одночасно в магазині. А за цілий день там приходять тисячі, я вам кажу, особливо, якщо це п'ятниця, субота. І кожного дня після сімнадцятої, сімнадцятої до дев'ятнадцятої магазин для клієнтів відкритий з восьмої до двадцятої. І ось в цей період, так, після шістнадцятої десь до дев'ятнадцятої, навіть до двадцятої часом було, що вже закриваємося, люди ще щось бігають, купують. Дуже багато людей, такі черги, все тече, звичайно, всі пітні, неприємний запах, немає чим дихати, вже не можеш, з тебе все лиється, тече. І зараз я вдома і думаю, Боже, яка я щаслива. Як згадаю і не знаю, як я витримувала, як витримують ті люди, які там далі працюють. Я ж, я впевнена, кажу до чоловіка, треба якось відвідати Декатлон, зайти зараз в таку спеку і подивитися, чи працює в них та кліма, чи ні. Бо з року в рік казали, ми відремонтуємо, ми щось там є. А знаєте, що треба? Хто, може, знається на цьому, систему цю прочистити щось там треба. Прочистити. Вона працює, але погано працює. Так от, оце вам, щось там, у мене вікна відкриті. І оце вам відповідь на питання, але це, знаєте, це я відповіла, не знаю, п'ять відсотків. Причина чому. І коли нас п'ятеро, я казала, четверо, якщо це п'ятниця, субота, окей, шестеро, але має бути мінімум десять-дванадцять працівників на залі, бо людей дуже багато, бо відділів дуже багато. І коли немає людей, і тобі кажуть, а ти йди на касу, і я залишаю свої відділи, а там всі питають, а мене літом це Васашпорт, літні товари стосуються водного спорту, а взимку я була на Вінташпорт, це лижі, ковзани і так далі. І нам Geben wir Gas, я вже про це не розказала, і якщо хтось мені пише, глядачі пишуть, що здається, що ти жалкуєш, ти так якось сумна чи ще щось. Ні, можливо, вам здалося, можливо, сумна, бо в той день, зрештою, останнім часом, як і кожен день, на жаль, в Україні опять щось побомбили, і люди гинуть, і часом, і, не часом, це я неправильно сказала, але це часто, що немає сил, немає взагалі настрою ні на що, дуже важко, і я записую відео, і я думаю, що видно, видно, люди щось ловлять, знаєте, якийсь такий настрій, що щось не то, що не, не до кінця позитив. Я хочу сказати, вас запевнити, друзі, дякую, що пишете, що питаєте. Ем, ні, я взагалі не жалкую.
Я відпочила за ці ось два з половиною місяці вдома. Я собі зайнялась ютубом те, що я хочу. Я займаюся тим, що я хочу, і допомагаю чоловікові з фотографіями. Ми зараз працюємо на веселях. Хто нас дивиться давно, той знає. Зараз влітку теж багато роботи. Тому і саме так якраз я спочатку, знаєте, кинулася, шукала роботу. Зараз я припинила пошуки, бо казала я в попередніх відео, що я готуюся до бе два. Ну і влітку в нас скільки роботи з Олегом, що я весною пошукала, а потім припинила. Ми вирішили, що я припиняю, і потім я почну вже пошуки шукати з вер... пошуки роботи буду проводити вже в вересні. До вересня не буду зачіпати цю тему. Ну, ніби все, що хотіла сказати. Тобто, підводячи резюме, чесно, <laughs> я не жалкую за тим, що я сама залишила Декатлон, тим більше за таку мінімальну зарплату. І таке знецінення. Про знецінення я казала в попередніх відео, що я хочу зробити на цю тему відео про те, як потрібно шанувати себе і не боятися нічого, свої роздуми. Я обов'язково зроблю про це відео. Знаєте, я така людина, що я завжди кажу дев'яносто дев'ять відсотків, часом можу я щось підготувати текст, але дев'яносто дев'ять відсотків я кажу одразу з голови. І я така людина, що я не люблю щось там готувати. І знаєте, отак. І як щось мені прийшло, я взяла камеру, я говорю. Тому ось ця тема, я хотіла дуже поділитися з вами своїми думками про як ми себе знецінюємо і так далі. Але ось як прийде в мене таке, знаєте, такі глибокі думки, я обов'язково візьму камеру, запишу. Я тільки, знаєте, готуюся до відео. <laughs> Я, є інший канал, до речі, може когось зацікавить, будь ласка, запрошую. Називається MeinDeutschland. Я під цим відео в описі залишу посилання MeinDeutschland, і там я роблю влоги німецькою. Звичайно, моя німецька, моя душа бажає кращого. Я згодна, і я сама слухаю, як я говорю, і я розумію, і вже бачу свої помилки. Але озвучила відео, чи там щось сказала напряму, я все залишаю, щоб теж самі потім це дивитися і потім покращувати. До чого я? Що я на той канал так, я готую тексти, я озвучую, читаю, тому що мова німецька. А ось тут я завжди стараюсь одразу від себе, просто так, з голови, поточні думки, які йдуть, і я їх висловлюю. Тому часто теж є коментарі, що ви щось так довго про щось говорили чи розповідали, що не так, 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 знаєте, як, ну, але я без листочка, без підготовки, просто що думаю, те ось так і одразу кажу. Все.
З декатлом, з декатлоном, вибачте, я думаю, вже тема покінчена. Ось ви розумієте, що я взагалі не жалкую. І дякую, що були сьогодні, що заглянули. Я далі роблю влоги. Останній влог був, ми поїхали на весілля тут, на південь Баварії. Було дуже гарно там, вони розписувались, молоді розписувались на озері, серед озера, але була така страшна спека. І я далі роблю влоги, і після цього відео будуть влоги. До речі, було опитування на каналі, які ви краще дивитесь на Be free, на нашому каналі відео чи інформаційні, чи влоги, то шістдесят відсотків інформаційні, а тридцять п'ять відсотків влоги. Я теж питаю, щоб знати, яких більше відео готувати, чи розповідати щось так, чи, чи яких менше, так, влоги. І теж для себе роблю висновки. Дякую, що залишаєтесь, дякую за коментарі, за лайки, за підписки і до наступних відео. Фух, я надіюсь, вже пройде ця жара. Це просто неможливо. Я не знаю, як люди ті, які зараз працюють, особливо десь на будовах, на вулиці. А ще як подумаю, що десь наші хлопці там в окопах і з цим всім одягом своїм, це страшно. Спека неможлива. Бережіть себе.